Мадонна та Елтон Джон – примирення після двадцятирічної ворожнечі. Колись найближчі друзі, а потім публічні вороги. Вони роками не спілкувались. І ось минулого тижня вперше зустрілись на приватній вечірці. І Елтон Джон сказав: давай нарешті помиримося. Але ось цікаво, що відповіла Мадонна.
Та я думаю, вона погодилась, але не знаю. А тим часом поведінка Брітні Спірс знову викликає справжню паніку у фанатів. На її останньому відео в Інстаграм неохайний вигляд, скуйовджене волосся, якісь хаотичні рухи перед камерою і досить дивна поведінка. І близьке оточення Брітні знову б'є на сполох. Це просто гра чи крик про допомогу? Хоча мені здається, чесно, вона просто так прикалується і тролить. Ну я не вірю, що це може бути.
Ой, від неї можна чекати все, що завгодно. Щоб бути ближче до найгарячіших подій світового шоу-бізнесу, дивіться далі зіркові новини.
Добрий ранок, це зіркові новини, що утнула Кеті Пері. Брітні Спірс зірвало дах, Жан-Клод Ван Дам опинився у центрі скандалу. сорокатрирічна поп-ікона Брітні Спірс опублікувала відео, яке викликало хвилю занепокоєння серед її шанувальників. У ролику, знятому в її маєтку в Калабасасі, співачка з'явилась з неохайним волоссям, надмірною кількістю чорної підводки та обговорювала стан своїх нігтів. Фани висловили тривогу щодо її поведінки та зовнішнього вигляду. Після цього Брітні була помічена в аеропорті Мексики з лялькою, загорнутою в рожеву ковдру, яку ніс член її команди. Цей інцидент ще більше посилив занепокоєння шанувальників щодо її психічного стану. Це не перший випадок, коли Брітні демонструє свою прихильність до ляльок. У дві тисячі двадцять першому році вона поділилася відео, де танцює з лялькою на ім'я Бреннан, нібито жартуючи, що це її перша дитина. Також у грудні дві тисячі двадцять четвертого року вона була помічена з м'яким кроликом, який супроводжував її під час повернення до США з Мексики. Фани висловлюють занепокоєння щодо такої поведінки співачки, вважаючи, що це може свідчити про її лякаючий емоційний стан. Компанія Blue Origin переписала космічну історію, відправивши суборбітальний політ перший повністю жіночий екіпаж. Шість відомих жінок, серед яких співачка Кеті Пері та наречена Джефа Безоса Лорен Санчес, пробули у космосі трохи більше десяти хвилин, під час якого екіпаж відчув невагомість і спостерігав Землю з висоти понад сто кілометрів. Але емоції, які отримали зіркові пасажирки, вистачить на все життя. У невагомості жінки крутилися догори ногами, махали у камеру, показували талісмани. Кеті взяла з собою ромашку на честь доньки Дейзі. Після повернення на землю Кеті Пері емоційно відреагувала. Як тільки капсула торкнулась землі, Кеті Пері буквально впала на коліна і поцілувала техаський ґрунт. Потім вона зізналась, що ніколи в житті не відчувала нічого настільки сильного, надприродного і до мурашок.
За її словами, це був момент переосмислення всього – кар'єри, слави, сенсу життя. Та зізналась, що, споглядаючи землю з орбіти, не стримувала сліз. Однак деякі критики у соцмережах назвали поведінку співачки театральною і навіть драматичною до абсурду. Принц Гарі здійснив несподіваний візит до України. Він відвідав реабілітаційний центр у Львові і поспілкувався з постраждалими від війни людьми. Після його повернення до Каліфорнії Меган Маркл поділилася рідкісним відео з їхнього сімейного сніданку. На кадрах видно, як їхня донька Лілібет, одягнена у квітчасту сукню, пригощає батька шматочками нашої української паски, особливим подарунком, який принц Гарі привіз із України. Візит Гарі до України став першим для члена британської королівської родини з початку війни. Цей жест принца Гарі та Меган Маркл свідчить про їхню підтримку України та бажання поділитися частинкою української культури зі своїми дітьми. Голлівудський актор Жан-Клод Ван Дам опинився у центрі серйозного скандалу. Румунська прокуратура розслідує його можливу причетність до справи про торгівлю людьми, що охоплює міжнародну мережу експлуатації жінок. За даними слідства, Ван Дам нібито скористався сексуальними послугами п'яти румунок під час вечірки у Каннах у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ці жінки були жертвами торгівлі людьми, організованої Морелем Болєа, який використовував модельні агентства та благодійні організації для вербування дівчат. Одна з жертв стверджує, що Жан-Клод знав про цю ситуацію. Агент актора назвав звинувачення абсурдними та необґрунтованими, підкресливши, що Ван Дам не має жодного стосунку до цієї справи. Сам актор відмовився від коментарів. Протягом двох десятиліть тяглась ворожнеча між двома іконами поп-музики – Мадонною та Елтоном Джоном. Їхні взаємини були наповнені публічними образами та критикою, однак нещодавно під час виступу Елтона Джона сталося несподіване примирення, яке здивувало шанувальників по всьому світу. Мадонна поділилась на своєму інстаграм спільним фото з Елтоном Джоном, підписавши його словами «Ми нарешті закопали сокиру війни». У дописі вона згадала, як у підлітковому віці потайки втекла з дому, щоб побачити виступ Елтона у Детройті. Цей концерт, за її словами, змінив її життя, допомігши усвідомити, що бути іншим – це нормально і навіть необхідно. Після виступу Мадонна вирішила зустрітися з Елтоном за лаштунками. За її словами, перше, що він сказав, було «Пробач мене». Ці слова стали початком для нового етапу у їхніх стосунках. Елтон також повідомив, що написав пісню для Мадонни та хоче співпрацювати з нею.